Я більш ніж впевнений був, що ця війна якраз почнеться. В кінці березня ми зробили свій перший стрім на YouTube. Та давай візьмемо якісь там Xiaomi, якусь там ще ерунду там за 20 тисяч гривень, це ж дешевше, яка тобі різниця? Із гамна і палок щось зробити для того, щоб бути ефективним і вбивати. Безпілотна система – це взагалі така онлайн-ігра, вона має свій початок, не має кінця. Це цифра колосальна. 90 танків. Без БПЛА нічим би це неможливо було вразити. Немає снарядів, працюємо, шукаємо, купляємо, робимо, ліпимо завдяки скотчу, стяжок, <laughs> цвяхів. З комплектацією все важко, тому що народ дебіли, блядь. То люди хочуть кожного тижня, в суботу, неділю бути вдома. От я би, блядь, просто, блядь, брав за вуха і пиздив. Я можу сприяти зараз, але де ти був цих 3 роки? У мене найкращі люди, серйозно. Ти хочеш вбивати вперед, от тобі засоби, от тобі інструктора. Ну я не хочу воювати 5-7 років. 24 лютого перебував за кордоном, країна Чехія, працював там досить довго, хотів поєднати своє життя саме з цією державою, але так сталося. Маємо, що маємо. Ну, насправді, не 24 лютого був вирішальним, скажімо, таким моїм днем. Я пригадую листопад місяць, ще напередодні до повномасштабного вторгнення, згадуючи ці всі моменти, які союзна рішучість, оці навчання в Білорусі. Тобто я на той час розумів, що такий потенціал військовий розгорнути для навчань, полігон і так далі, для країни-агресорки. Насправді це було неможливо. Щось воно так і... Я так і думав, що це буде якесь вторгнення, можливо, це буде якесь залякування, але я більш ніж впевнений був, що ця війна якраз почнеться. В Чехії досить, досить багато телеканалів якраз працювало на цю тему. Можливо, у нас десь фільтрувалося, але от саме там було дуже багато каналів. І телефонував додому, просив сім'ю, хотів забрати за кордон для того, щоб вони трохи адаптувалися в чужій країні, адже жодного разу моя дружина, син не були в Європі. Тому дуже довго їх переконував насправді, але переконав аж 1 або 2 березня вже. От. Забрав сім'ю, і зібрався і поїхав. Поїхав в Україну. Ну, і там буквально 3 дні на адаптацію ми пожили разом. Ну, я мусив розповісти, як пересуватися містом, скажімо, як здійснювати якісь покупки і так далі. Тобто банальні прості речі я мусив пояснити сім'ї і почепив прапор. Довгий час шукав в Чехії прапор України, але вдалося знайти, почепив прапор на машину і поїхав в Україну. Мій батько так само проживав за кордоном, правда, в Польщі, в районі 10 років. І він теж вирішив їхати в Україну, воювати, і він дещо швидше був, ніж я. Так він потрапив у військову частину, 24-ту бригаду.
Ну, я вже вирішив, хоча я раніше служив у 80-й бригаді аеромобільній Львівській, я вирішив все ж таки піти в 24-ту бригаду. В військкомат все досить швидко було. Офіцер зайшов в військкомат, взяв, забрав свою особову справу і гайда в 24-ту бригаду. 2 дні на мінімальне якесь злагодження, знайомство з особовим складом, і ми вирушили на Попасну. Це десь на початку березня, середина березня ми потрапили в Попасну. І оцей от період з 14-16 рік, так, я не відчував голоду артилерійського, тобто снарядів, мін і так далі. У нас все було. От коли потрапив на Попасну, коли мені привезли там 60 ржавих мін, там, і на наступний день 80 мін, ми вже почали воювати. І я зрозумів, що тут не то. А чим воювати? Відповідно, я ж на той час не знав, що можна здійснювати якісь скиди там, за допомогою БПЛА. Хтось це в 19-му році тестував, пробував, насправді. Я про це був, скажімо так, далекий до цього. Я сам артилерист, от, міномети, але нема на чому працювати. Кількість засобів, кількість мін досить низька, досить мале постачання, відповідно, треба було щось робити. І що ми зробили? Ми купили декілька мавіків, по-моєму, це були ще Mavic 2. І ми хотіли, скажімо, знизити, покращити якість стрільби і знизити витрату. Тобто покращитись з меншою кількістю боєприпасів. І почали бігати, почали літати. Бо до того все по старинці, я кажу, я відношу себе ще до тих динозаврів, які за допомогою бінокля на якесь дерево вилазять там і спостерігають. Ну, все як по класиці. Тут така історія, що це було досить зручно. І, відповідно, на той час в противника такої кількості РЕБ-систем, ну, не було. Відповідно, ми не літали далеко, це буквально 4-5 кілометрів. Мені цього було достатньо, бо це міномет. 4, там, 5, 6 кілометрів, в залежності там, чи 82-й, чи 120-й. Цього було достатньо, це було досить зручно, і ми дійсно покращили інтенсивність і виконання завдань. Знизили втрату, непотрібну кількість боєприпасів. Це мотивувало особовий склад, не саме головне. Тобто це можна було після виконання завдань успішного показати убитого росіянина своєму особовому складу. Насправді артилеристи ж ніколи не бачать своїх успіхів за допомогою БПЛА і запису екрану. Це мотивувало людей. В 22-му році, в березні місяці, ми зробили, в кінці березня ми зробили свій перший стрім на YouTube.
Це був перехід виключно кодований, і тільки ті, кому ти відправляєш саме це посилання, могли бачити даний стрім. Ти пояснював людям, що не так і так, мені треба там 5 дронів, отакі от Mavic 3 там і так далі. Та для чого твій Mavic 3? Він там 117 тисяч на той час коштував. Комбо взагалі, по-моєму, там 130 тисяч гривень коштував. Та давай візьмемо якісь там Xiaomi, якусь там ще ерунду там за 20 тисяч гривень, це ж дешевше, яка тобі різниця? Тобто люди не розуміли цього. Таких постачань, як зараз, тоді не було. І ніхто в це абсолютно не вірив. До тих пір, поки... Тому і це йшло так досить повільно. Це було, скажімо так, лише однодумців, військовослужбовців, всі ті, хто розуміли, що треба в це вкладатися, ми вкладалися і купували саме ці засоби. Ось. Ну і в 22-му році ми знищили перші свої дві БМП на Херсоні. Завдяки Мавіку ми заповзали до піхоти, закопувались там, відповідно, спеціальні боєприпаси. Ми вже тоді щось компонували, робили, ліпили. Це так само не було централізовано. Знову ж таки, мало хто в це вірив, і ми потім почали розвиватися. Але це був ще третій батальйон 24-ї бригади, і ми фактично, піхотний батальйон. Хотіли щось зробити, максимально, ну, як кажуть в народі, із гамна і палок щось зробити для того, щоб бути ефективним і вбивати. Якщо в Російській Федерації, скажімо, засоби спускаються від верху вниз по вертикалі, то в нас навпаки, знизу вверх. Треба показати, ну, зробити, придумати, зробити, презентувати, показати, який ти ефективний, а після того, можливо, в тебе повірять і тобі дадуть якісь гроші. І вся безпілотна авіація, вся безпілотна система і всі ці підрозділи, на сьогоднішній день їх більше як 330 в Збройних силах, отак і розвивалася. Така от еволюція. І чим більше в тебе було грошей, насправді, тим ти був ефективніший. Тому що в тебе люди не будуть працювати довго, якщо ти не маєш засобів, а ти їх десь мусиш взяти. Тобто 22-й рік – це був дуже складний рік по безпілотних системах. 23-й рік вже в це все повірили і почали створювати такі от підрозділи. І ми почали створювати окрему роту. Окрему роту, ми вийшли з батальйону, у нас було двоє, я пам'ятаю, взагалі стояв сам в штаті, сам, і де людей брати і так далі. Але ми зробили ставку на саме піхоту, яка в 22-му році вижила в цих надскладних боях в Попасній. Почнемо з того, що завдяки системі Дельта, це така всебічна програма, яка показує всі результати підрозділів. Відповідно, ми відносились до топ-10 підрозділів Збройних сил України. Відповідно, за участі президента, президент ініціював саме лінію дронів, і було визначено нас розвиватися саме до полку. От, тобто ми вже були батальйоном, не до кінця, скажімо так, сформованим, нам не хватало ще декілька екіпажей. Ось, але цього потенціалу достатньо було для того, щоб знищувати таку велику кількість сил та засобів противника. Тому зараз ми реформуємося саме в полк.
Ми робимо ставку на мотивованість раз і робимо ставку на спеціалістів окремої галузі. Тобто, якщо людина в цивільному житті займалася, скажімо, якимось видом діяльності, і він для нас буде затребуваний, ті самі екскаваторщики, так, з досвідом роботи, так він не буде нас бігати в розвідроті з автоматом, там, штурмувати щось, і когось там шукати і так далі, літати. Він буде займатися саме підготовкою процесів, інженерних процесів. От, так само в галузі зв'язку, тобто IT-компанії, тобто люди з IT-компаній, вони будуть займатися саме в сфері R&D і так далі. Тобто, якщо людина себе, скажімо, в безпілотних системах в нас загалом хоче бачити пілотом, і він нічого не вміє насправді робити, але він дуже мотивований і бажає цього, так в цьому немає ніяких проблем насправді. Він обов'язково навчиться і буде виконувати. Нам потрібні пілоти, помічників пілотів і ті, які виносять певні засоби з засідки. Так? Є люди, які хочуть допомагати бути всебічно, скажімо, корисним. Тобто це ті інженера, які так само... От на сьогоднішній день немає якоїсь такої, скажімо, посади другорядної. Тобто всі посади являються головні, і це загалом механізм. Це такий, скажімо, така трансмісія, яка запускає загальні процеси. Тому що саме на один екіпаж, який успішно виконує завдання, на нього працює дуже багато людей. Та сама логістика, ті самі водії, інженерія, будівельники, майстерня, зв'язківці, ребівці, які прикривають, і так далі, і так далі. Тобто сфера досить широка, спеціалістів треба різної галузі. От, і якщо, наприклад, людина не спеціаліст, вона дуже сильно хоче навчитися, знову ж повторюсь, мотивована в сфері там РЕБ. РЕБ насправді це досить така глибока наука. Багато хто хоче якраз працювати в тій сфері, тому навчитися воно завжди, завжди плюсом. Найжирнішою ціллю для нас був не той засіб, який на 30-40 кілометрів, да, там катається. Це був сонцепьок. Чому сонцепьок? Тому що до заходу на наш напрямок, Часів Ярський, так, Бахмутський напрямок, там було багато бригад насправді. І його було дуже важко вдарити, знищити, тому що він завжди їздив з прикриттям. Тобто його прикриття — це був БТР-80 на базі БТР-80, машина командира, старшого офіцера батареї, командира взводу. Вона була завжди прикрита, як я називаю, усіма ребами світу. Тобто ця машина була виключно пустою, і на ній стояли всі реби, і там пару мангалів. І до нього наблизитись будь-яким безпілотним засобом було вкрай неможливо. Безпілотна система – це взагалі така онлайн-ігра, вона має свій початок, не має кінця. Тут постійно оновлення, тут постійно якісь нові рішення. Ми так само допилюємо, якщо є якісь кращі підсилювачі, якась модернізація в R&D, весь час це допилюється, всі засоби.
Ось, бо якщо ми будемо чекати це від держави, ясне діло, кодифікація і так далі, це досить такий досить довгий процес. Тому от, ми націлилися саме на цей сонцепьок. Ми не знали, як це зробити, але ми прекрасно розуміли, що нашої піхоти не буде. Найближчий час, якщо ми, ну це на 5 кілометрів приїжджає така величезна балда і потужними термобарами винищує все. Тобто це так само було загрозою для нас, для наших пілотів. І ми знайшли рішення. І одного дня, одного чудесного ранку, ну ночі, верніше, другій ночі, перше попадання в ТОС-1А «Сонцепьок». Ми вилетіли двома екіпажами, і другий уражає БТР, а перший уражає «Сонцепьок». Ну, він, правда, не загорівся одразу, він здійснював пуски. Якраз на нашому відео було видно крайній пуск, який він здійснив, і тоді попадання. Но ми влупили в нього стільки тепловізійних дронів, що його просто спалили в угольок. Ну і саме з таких жирних цілей це два тюльпани ми знищили. Це досить потужний калібр, досить точний калібр. Це ті снаряди, той засіб, який якраз пробиває фортифікаційні споруди. Тобто, якщо ми говоримо про 2С1, 2С3, 122 калібр, 152 калібр, можна нормально закопатися і фактично бути непошкодженим, неушкодженим від таких калібрів. Но від тюльпанів 203 калібру на фугасах все складно. Тобто це те, що пробиває там два поверхи, скажімо так, железобетонних конструкцій. Я завжди вважав, безпілотні системи – це додатковий засіб ураження. Тобто є загальновійськові засоби ураження, так? В командира батальйону, командира бригади. БПЛА – це як додатковий, це резерв командира батальйону, командира бригади. Ну так, але на сьогоднішній день це, напевно, не додатковий, а основний засіб ураження. Я ніколи не міг подумати, що моїм підрозділом, якому в 3 березня буде 2 роки, окрема рота, батальйон і зараз розширення до полку, ми зможемо знищити більше як 2400 окупантів. Це підтверджених. Дуже багато таких, яких ми просто не знаємо. Позавалювали десь там в будинках, в бліндажах. Це цифра колосальна. 90 танків, артилерійських систем більше 100, пошкоджених і знищених. Мототранспорту десь там в районі 400, по-моєму, мототранспорту. Це ну, для нікого не секрет, як важко попасти і пошкодити чи знищити мотоцикліста, який їде з швидкістю 70-80. Та таких 400 налупили вже. 400. Автомобільної техніки більше як 500. 500.
Я вже не говорю там про такі засоби, які знаходяться в укриттях, там ЛРСки, реби різного типу, які стоять там в будинках і так далі. Ну, нічим би без БПЛА, нічим би це неможливо було вразити. Тобто це треба було знищувати артилерію. Я не знаю, чи вони намагаються нас догнати. Питання просто в тому, чи їм це треба робити. От є в них досить потужні саме розвідники, крила, які досить важко нашими системами РЕБ це подавити, покласти їх. В цьому вони, я вважаю, спеціалісти. Тобто засіб їхній літає на 2 кілометри з такою потужною камерою, вони бачать, що робиться на землі. Висота 2 кілометри, 3 кілометри. Тобто це успіх. Літають вони по 12 годин, це теж успіх. На рахунок FPV камікадзе, таких великих бомберів, скажімо, не знаю, чи вони планують це робити. У них своїх артсистем достатньо, снарядів достатньо. У них багато своїх штатних засобів АГС, СПГ. Це те, якраз чого в нас нема. Тому, я кажу, ми старалися робити все для того, щоб зупиняти цю навалу. Немає снарядів, працюємо, шукаємо, купляємо, робимо, ліпимо, стараємося і так модернізуємося, і щось з того вийшло. Це таке, скажімо, було, ну, це така моя безвихідь була, ну, як багатьох інших командирів. Завдяки скотчу, стяжок, <laughs> цвяхів, дронів ми вбивали. Я би взагалі казав, пропонував, рекомендував, хто ще не визначився, взагалі вступати в Збройні сили, бо це зараз якраз час навчатися. Я би не вірив всім цим історіям, що зараз розповідають в засобах масової інформації, там Трамп, Путін, що скоро все завершиться і так далі. Невідомо, як це все буде і скільки це часу займе. Але багато людей в це повірили. Тобто треба йти служити вже зараз. Зараз є можливість навчатися і не тільки в нас. Дуже багато потужних підрозділів в Збройних силах так само потужно розвиваються. До нас можна потрапити досить просто, зайти на наші соціальні мережі, от, заповнити форму, вибрати собі спеціальність, відкриваючи форму цю, реєструєтесь. Можна вибрати для себе будь-що, ким ти хочеш зайнятися, чим ти хочеш зайнятися. Відповідно, наші спеціалісти, рекрути обов'язково переглянуть твої побажання. І, відповідно, якщо у нас будуть ще вакантні посади, позиції, ми обов'язково візьмемо, навчимо. З комплектацією все важко, тому що народ дебіли, блядь. Ну, задавати мені питання, блядь, чи можу я з Києва кожного дня бути вдома, але служити у вас, ну це якась дурня. Якщо ми в день розглядаємо там 200 анкет, 200 заявок, то люди хочуть кожного тижня в суботу, неділю бути вдома. 5 днів воюєш, 2 дні вдома. Тобто це взагалі абсурд і нерозуміння, що таке Збройні сили. Це крайній рік. Крайній рік. Всіх воїнів, всіх тих мотивованих, коли заповнювали всі РТЦК, стояли в чергах, вже нема, закінчились. Вони або Або полеглі, або поранені і вже списалися з ряду військ. Не знаю, чи ви запустите це в ефір, але я би пиздив просто. От я би, блядь, просто, блядь, брав за вуха і пиздив. Розумієте? На третьому році війни людина приходить в Збройні сили і каже: я не вмію тримати автомат. Так це не мої проблеми. Я можу сприяти зараз, але де ти був цих 3 роки? Ну де ти був? Є можливість стати, за тих 3 роки можна було стати спеціалістом просто асом, розумієте? У мене є такі екіпажі, що я їх навіть не чіпляю, не зачіпаю. Тобто ми ставимо завдання, вони кажуть, що треба, і вони просто лупашуть. Ми пройшли, скажімо, такий тернистий шлях від навчального центру до бойової роботи на передовій. І ми зрозуміли, що ми мусимо зробити прокладку от якраз між навчальним центром і передовою. Ця прокладка – це якраз, скажімо, така наша внутрішня школа, де топові екіпажі, командир відділення і дальше по ланкам заступник, ну не заступник, а помічник оператора, оператор, майстер, споряджальник і так далі, проводять навчання, теорія, практика, полігон. Практики дуже насправді багато. Теорії мало, а практики дуже багато. Ми штовхнулися з тим, що коли ти розповідаєш про якісь такі, скажімо, для народу це матюки, напевно, ти говориш про якісь частоти, ти говориш про якісь бенди, частково вживаєш англомовні якісь короткі фрази. Людина це не запам'ятовує, якщо запам'ятала, то вона не знає, що з цим робити, як його їсти. Тому теорії досить мало, насправді все інша теорія далі вже на практиці, на полігоні. От. Після цього командир відділення топового екіпажу виїжджає з тим екіпажем на виконання завдань. Ось. І місяць часу людина, ну, екіпаж з тим командиром працюють на передньому краї. От. Ми тоді дивимося, що треба доробити, можливо, когось треба замінити, можливо, хтось між собою там конфліктує і так далі. Це такі бувають моменти. От. Це називається вже бойове злагодження. Ось. І після цього бойового злагодження, коли все втряслось, люди починають працювати і вчитися, тому що, кажу, це онлайн-гра. Вона постійно оновлюється, це завжди якась модернізація і так далі. Але от нас, я пам'ятаю, півроку назад прийшли молоді хлопці, які поняття не мали, що таке сили безпілотних систем взагалі. Вони зараз для мене вони просто такі мої бусинки просто. Вони швидко в'їхали, вони зрозуміли, що куди вони потрапили, що це не дім, а ти в армії і ти повинен вбивати. Я ними, ну, я взагалі горджусь всім своїм особовим складом, абсолютно всім. У мене найкращі люди, серйозно. І от таких мені якраз зараз і потрібно. Людей просто мотивованих. Найбільша вся причина в тому, ти можеш бути насправді не спеціаліст. Якщо ти маєш розуміння, як їздити на машині легковій, а мені треба на вантажівку, так я тебе відправлю зараз на навчання, ти проїздиш трохи, навчишся, поїздиш, дамо тобі можливість, посадимо з якимось водієм, він тебе відстажує, і ти будеш далі ганяти на вантажівці.
Ти хочеш вбивати вперед, от тобі засоби, от тобі інструктора, ти навчився, забезпечення вперед. У нас одне завдання. Ну, я не хочу воювати 5-7 років. Не хочу. У мене 14-16 рік, потім я зробив паузу, звільнився в 16-му, в середині року. І вже третій рік опять Донбас. Від командира взводу до командира полка. Найбільше моє бажання це було якраз впливати на поле бою, змінювати поле бою. І на сьогоднішній день ми впливаємо, успішно впливаємо саме на це поле бою, успішно вбиваємо. І мені треба, я особисто хочу для себе, і всі мої бійці так само, хочемо пришвидшити закінчення цієї війни, раз. А друге, це те, що ми хочемо збільшити свій успіх втричі. Тому літай з нами.